Система всесуща. Так як і самі знаєте хто. Без системи ми не можемо існувати. І навіть якщо ми вийдемо з самої системи, в першу чергу ми створимо свою власну. Тому від системи неможливо нікуди дітись. Її тільки можна замінити іншою. Таке це життя. Тому і настільки багато цих всіх, самі знаєте кого. Таке це життя цікаве.